Ну і далі будемо говорити про Краматорський напрямок. Там мета росіян перейти канал Сіверський Донець-Донбас і закріпитися в Часовому Яру. Про це все більш детально будемо говорити з Євгеном Мартинцем, це командир роти охорони п'ятої окремої штурмової бригади. Пане Євгене, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, доброго ранку, героям слава.
Перш за все, нашу розмову хочу почати з того, що ми, цивільні, можемо допомагати військовим боротися з ворогом. Я знаю, що у вас нині відкритий збір, якщо не помиляюсь, на РЕБ. Розкажіть детально, це будуть якісь великі РЕБ на авто, чи це будуть якісь персональні РЕБ? Розкажіть, будь ласка.
Е, ну, дивіться, ми завжди робимо збір на РЕБ, тому що вони е, ставляться як на машини, так само і даються вони піхоті. Це мобільні рюкзаки, е, які перебувають, е, дрони, які летять зі сторони ворога. Е, це будуть і великі, е, які будуть ставитися і на техніку, і також будуть більш е, мощніші е, за ті, що у нас є. Тому що ворог використовує дуже активно еф пі ві-дрони, і чим, скажу так, він дорожчий, він ефективніший. Тобто, ну, немає смислу переплачувати, купляти, наприклад, два, якщо краще купити один, почекати якийсь там термін для, для захисту особового складу, який перебуває на передовому, на передку, не, не, непосередньо з ворогом, так би мовити.
Зрозуміла вас. Поки ми будемо спілкуватися, ку ар-код і номер карти будуть бачити наші глядачі. Потім інформація буде в Telegram, тобто задонатити можна практично завжди. Далі ж хочу розпитати про Краматорський напрямок загалом. Розумію, що Часів Яр, напевно, це там, де найбільше акцент зробив ворог. Розкажіть, чи вдалося ворогу там закріпитися, наскільки глибоко він просочився?
Е, ну, дивіться, наскільки глибоко я не можу вам сказати з міркувань безпеки. Так, вони мають успіх на Часовому Ярі, але вони зайшли в передмістя. Вони не, не роблять таких дій, як на техніці. Вони заходять по одній-дві людини, десь закріпляються, десь втягуються, намагаються стримувати. Просування в них, ну, на жаль, потроху вдається. Тому що, як показує практика, вони зараз почали діяти малими групами, це по одній-дві людини. Але е, на даний час успіху в них там поки що немає. Сподіваюся, що так і буде надалі, поки ми стримуємо ворога в тому напрямку. Ми місцевість краще знаємо, ніж вони, тому у нас є свої переваги. І сподіваюся, так і буде надалі.
Ми бачили звіт від п'ятої штурмової бригади, тобто не лише ворог атакує, штурмові дії проводять і наші військові. Ми бачили, що от п'ята штурмова проводила такі штурмові дії. Який результат цих штурмових дій? Розкажіть деталі, які, звісно, можете озвучити.
Е, Ну, дивіться, звісно, якщо вже надали таку інформацію в інтернеті, що ми проводимо такі дії, так, ми проводимо такі дії, е, робимо, але більш робимо такі е, розвідувально-ударні. Тобто, е, знаючи там ворога, знаючи, які позиції він там зайняв, ми намагаємося е, штурмовими невеликими групами туди зайти незамітно, вибити, знищити і, е, так би мовити, забрати назад. Е, По ефективності, е, так, це все працює, але, на жаль, немає у нас такої кількості е, людей, як би хотілося, те, що має, наприклад, ворог. Але ми намагаємося, люди е, штурмують, працюють, не відмовляються, С З Ч зменшилося, е, тому працюємо в цьому напрямку і, сподіваюся, буде це все на краще. І, сподіваюся, погода нам в цьому подальшому буде сприяти.
Ну, бачимо, поки дощів рясних немає, тобто такі штурмові дії, напевно, поки що можна проводити. А щодо ресурсів ворога, ми розуміємо, що ресурси ворога дещо маневрують по напрямках. Чи ви бачите перекидання цих ресурсів на ваш напрямок або, навпаки, з вашого на якісь інші, можливо, на більш південну ділянку Донеччини?
Е, Ну, з нашого я не можу вам сказати, я не бачу, тому що, наприклад, е, якщо брати Покровськ, ми там не стоїмо, наприклад, мій підрозділ. Що там відбувається, я не можу вам сказати. Е, Збільшення техніки чи збільшення особового складу на нашій зоні відповідальності я не замітив. Е, Якийсь е, специфічної якоїсь техніки, наприклад, там китайських багів чи мотоциклів, ну, їх тут майже немає. Тобто все, в принципі, як було, так і є. Е, Техніка у ворога є, вона з- зосереджена в Бахмуті. Е, тобто, але, ну, напрямково там немає такого м, напливу перекидання техніки.
Зрозуміло вас. Сподіваємося, що поки ми говорили, наші глядачі задонатили. Нагадую, що в Telegram також з'явиться інформація, номер карти і ку ар-код, за яким ви можете допомогти п'ятій штурмовій бригаді назбирати на РЕБ, які дуже необхідні для захисту військових.
Сподіваємося.
Як ви зазначали у групах, то це щит для військових. Я вам дякую за розмову, дякую за вашу роботу. Це був Євген Мартинець, командир роти охорони п'ятої окремої штурмової бригади.